Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. І подивимося з вами на знижки акції, які розпочалися 8 жовтня, тобто сьогодні, і будуть діяти по 14 жовтня включно. Я всім-всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. І почнемо з ковбасного відділу. Ось така ковбаска, м'ясна лавка до пюрешки, вона варена 500 грамів і ціна 75,90. Виріб фаршевий, ковбасний ряд Новомиргородський, він напівкопчений, 45,50, вага палички 420 грамів. Знижка на ось таку нарізку асорті від Глобино, різна ковбаска, баличок, вага 180 грамів і ціна 119,90. Знижка також на шинку в оболонці, тобто рулет курячий 500 грамів і ціна 150. Також знижка на ковбаску напівкопчену, шинкова м'ясна лавка 500 грамів і ціна 140 гривень. І ось така ковбаска від своєї лінії золотиста, сиров'ялина. І ціна за кілограм 330 гривень. Знижка ще на ось таку ковбаску, м'ясна лавка від своєї лінії фірмова з молоком 500 грамів і ціна 92 гривні 80 копійок. Виріб фаршевий, ковбасний ряд смачний з молоком 500 грамів 55,50. Ось така ще ковбаска зі знижкою від своєї лінії яловича люкс варена 550 грамів і ціна 121 гривня 60 копійок. Шинка від своєї лінії м'ясна лавка київська, свиняча варена 500 грамів і ціна 145. Знижка на ось такі сосиски, ковбасний ряд, крихітки варені, малесенькі зовсім. В упаковці 350 грамів і ціна 66,70. Докторські фірмові міні, вони без оболонки, з м'ясо птиці і ціна зі знижкою 76,90. Ковбаски варені, докторські фірмові до хот-догу без оболонки. 300 грамів, 70 гривень 90 копійок. Сосиски рум'яні вкусняшки, м'ясна лавка, без оболонки. Так, 300 грамів також 65 гривень. Знижка на ось такий сир твердий від Кома Голландія. Він з кибочками, в упаковці 135 грамів і ціна 50 гривень. І від Кома з кибочками кантрі 160 грамів в упаковці 55 гривень.
Зі знижкою ще повинен бути від Комо ось традиційний, але, на жаль, його немає. Ну, знижка є, значить, він буде по 55 гривень, 160 грамів. Знижка на ось такий сир вершковий, він з грибами, лисичками. І ось такий ще з лососем та кропом. 135 грамів і ціна 51 гривня 50 копійок в одну ціну. Паста сиркова з цибулькою і вершкова. Ось така дуже смачненька, 150 грамів і ціна 58,90. Знижка на цьому тижні на сирочок плавлений вершковий «Президент» 70 грамів 15,50. І також знижка ще від своєї лінії сирочок плавлений 70 грамів. Ось. І ціна 15,90. Знижка на сир кисломолочний від своєї лінії 5%, вага 350 грамів і ціна 57,90. І сир кисломолочний вже від своєї лінії 9%, 64,50. Також знижка на сир кисломолочний від своєї лінії вже ось такий 5%, 56,90. І сир кисломолочний український, він безлактозний. Ось 5% і ціна 67,60. І ще знижка на ось такий сир кисломолочний український 5%, вага 400 грамів, 64,40. Йогурт від своєї лінії, смак вишня, черешня, персик манго і полуничка 800 грамів і ціна 49,90, тобто 50 гривень. Знижка на вершки яготинські 15%, 200 грамів і ціна 26,50. Далі з вами подивимося знижки на олію. Дивіться, знижка на олію олейна, рафінована, об'єм 850 і ціна 81 гривня. Також знижка на олію чумак золота рафінована, об'єм 900 мл, так, 78,30. І знижка залишається на олію рафіновану «Щедрий дар», рафінована і ось не рафінована. Об'єм однаковий 850 і ціна однакова 78,90. Знижка на мандарин Мініола 10% знижка і ціна 89,95. Ось така величенька. Ківі у кошику 99,90. 9% знижка і знижка на авокадо 210, мінус 16% знижка.
І знижка на перець салатний, мінус 5% знижка, 35,95. З'явилися нові знижки на консерви. Дивіться, знижка на скумбрію від своєї лінії з додаванням олії. Так, 240 грамів і ціна 53 гривні 50 копійок. Скумбрія у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів 45,90. Сардина з додаванням олії від своєї лінії також 240 грамів 44,50. І бланшована сардина в олії 240 грамів від своєї лінії 46,80. Знижка на цьому тижні на гомілку, золотко, курчат охолоджене. І ціна 85, мінус 15% знижка. Ось. І також знижка на м'ясо гомілки, курчат охолоджене. І ціна 169,70 за кілограм. Подивимося з вами знижки на пельмені. Пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів і ціна 71 гривня 90 копійок. Також знижка на пельмені ласунка, ось вони, з яловичиною та свининою 800 грамів вага і ціна 132 гривні. І пельмені по-домашньому ласунка. Вага 800 також грамів і ціна 88,90. Знижка залишається на пельмені левада фірмові з яловичиною. Ось вони, 800 грамів і ціна 102 гривні 90 копійок. І також знижка ще залишається на пельмені левада з яловичиною та свининою 900 вже грамів, пакування 112,90. І знижка на варенички з капустою день у день. В упаковці 400 грамів і ціна зі знижкою 32 гривні 50 копійок. Знижка на сирники Валеста. Так, в упаковці заморожені, випечені, 280 грамів. Готуються в духовці лише 7-9 хвилин і готові. Ось так. І ціна 62 гривні 90 копійок. Також знижка на тісто листкове від своєї лінії 900 грамів і ціна 58,90. Крабові палички «Водний світ» охолоджені, вага 420 грамів і ціна 88.
Знижка на минтай, філе на шкірі день у день. І ціна за кілограм 199,90, тобто 200 гривень. Далі з вами поглянемо знижки на майонез. Майонез від Оліс файний 72%, 500 грамів і ціна 58,50. Майонез від Оліс столовий 67%, 560 грамів, 57,50. Також знижка на майонезний соус салатний від Оліс 560 грамів і ціна 38,70. Чудовий майонез від Оліс 50%, 560 грамів, 49,70. Майонез від своєї лінії смачний 50%, 300 грамів, 26,90. Майонез домашній для дітей від своєї лінії 67%, 160 грамів, 28,80. Знижка ще на майонез розумний вибір справжній 67%, в упаковці 350 грамів, 28,20. Улюблений майонез 50 же відсотків. Розумний вибір 24,50. І знижка ще на салатний майонезний соус розумний вибір, так, 19,30. А знижка також на соус чумак, лаваш рол і бургер 200 грамів, 22 гривні 50 копійок. І солодкий чилі соус 200 грамів, 21 гривня 70 копійок. Знижка також на соус соєвий чумак. Об'єм 470 мл і ціна 40 гривень 50 копійок. Знижка на рис довгозернистий від Делюкс, жасмін і басматі. Пакування 1 кг і ціна однакова 69,90. Локшина швидкого приготування Ріва, смак смаженої свинини і смак курки 85 грамів і ціна однакова 18,60. Пластівці старт кукурудзяні. В упаковці 500 грамів і ціна 55. Готовий сніданок старт веселий Роджер 330 грамів і ціна 48,20. Знижка на прянички від своєї лінії з начинкою вишні, абрикосу, літній сад і згущеним молоком. Вага однакова 300 грамів і ціна однакова 29,50.
І також знижка ще на прянички запорізькі і молочні від своєї лінії. І ціна 25,90. І прянички малюк від своєї лінії 23 гривні 50 копійок. Цукерочки вагові від Рошен Коко Чоко 257,90. Ціна за кілограм. Знижка на ось такі батончики від своєї лінії. Вага 100 грамів. Ось тут кокосова начинка, а ось тут карамельна. І ціна однакова 18,50. Шоколад молочний Мілка і полуниця та крем 90 грамів. І ціна однакова 48,50. Знижка на вафлі від Рошен. Вага 142 грама і ціна однакова 27,50. І знижка на крекер від Рошен. Какао-горіх, шоколадна начинка і молочна начинка 190 грамів і ціна однакова 38,50. Чай чорний Азерчай. Заварний 100 грамів і ціна 59,90. І чай зелений Азерчай, листовий, також заварний 100 грамів 47,90. Ще знижка на чай чорний Мономах, заварний листовий з бергамотом 80 грамів і ціна 50 гривень 70 копійок. Чай чорний Мономах в пакетиках 25 пакетиків і ціна 31 гривня 20 копійок. Також знижка на чай заварний Мономах чорний, шипшина та пелюстки квітів 80 грамів. Так, і ціна 53 гривні 20 копійок. І знижка ще на ось такий чай Мономах в пакетиках, суміш чорного та зеленого 25 плюс 5 пакетиків і ціна. Кава Розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою 150 грамів і ціна 318,90. Нескафе Голд, кава розчинна сублімована 280 грамів 425. Нескафе Голд 200 грамів вже 315 і Нескафе Голд кава розчинна сублімована 100 грамів 182 гривні 90 копійок. Також знижка на каву зі Львова, ірландський крем 225 грамів 162 гривні 90 копійок. Кава зі Львова, львівська 240 грамів 145. І кава зі Львова еспресо класичне 240 грамів і ціна 124.
Сік Хотекс томатний, об'єм 1 літр і ціна 55,90. І ананасовий Хотекс, об'єм також 1 літр, 62 гривні 50 копійок. Напій Тархун, об'єм 2 літра і ціна 18,90. Також знижка на живчик зі смаком груші, об'єм 2 літра і ціна 35,90. І знижка на нектар день у день апельсиновий, об'єм 1 літр і ціна 51 гривня 90 копійок. І знижка на нектар день у день яблучно-виноградний і мультивітамін. Об'єм майже 2 літра і ціна однакова 63 гривні 50 копійок.